Вітаю вас, тринадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Сили оборони України вразили два ворожих пункти управління і шістнадцять районів зосередження особового складу та техніки. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби було сто сорок два бойових зіткнення на лінії фронту. Складною залишається ситуація на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили чотири десятки штурмів біля населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Прогрес, Новоселівка Перша і Сокіл. Не полишають загарбники спроб посунути наші позиції на Харківщині. Наші оборонці відбили дванадцять атак поблизу Липців, Вовчанська і Глибокого. На Курахівському відтинку наші воїни стримували ворога сімнадцять разів. Не вщухав вогонь і на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському і Торецькому напрямках. На Запоріжжі кремлівські вояки намагались наступати неподалік Чарівного. Ще три атаки наші захисники відбили біля Малої Токмачки і Роботиного. У Білгородській області Росії немає електрики. Повідомляють про технічні порушення в Білгороденерго. Вони викликані якимось зовнішнім впливом на об'єкт. В самому місті не працюють світлофори, інтернет, в низці населених пунктів відсутнє водопостачання. Повідомляють, що критичні об'єкти переводять на резервне забезпечення. В районах встановлюють гучномовці, щоб повідомляти про ракетну небезпеку. Телеграм-канали окупантів кажуть про атаку на підстанцію в місті Старий Оскол. Кажуть, що вибухали Б П Л А і саморобні вибухові пристрої. Дрони завітали до Курської області на Росії. В місцевих пабліках пишуть про понад двадцять безпілотників. Лунали вибухи в чотирьох районах області. Окупанти кажуть, що це працювала їхня П В О і що нібито вони збили сім безпілотників. Про наслідки атаки традиційно не зазначають, але в мережі поширюються відео зі звуком дрона в небі. В Тверській області Росії палає військова частина, повідомляють про це телеграм-канали окупантів. За їх даними, два Б П Л А атакували військову частину в місті Торопець. Обидва безпілотники вибухнули, на території сталася пожежа. Водночас місцева влада і Міністерство оборони Р Ф про атаку мовчать. Інформації щодо постраждалих немає.
У водоймах тимчасово окупованого Маріуполя знайшли холерний вібріон. Це збудник, який спричиняє в людей холеру. Загарбницька влада офіційно визнала зараження морської води і річок у місті. І, за даними російського дослідження, в зоні ризику перебувають річки Кальміус і Кальчик, а також пляж неподалік судноремонтного заводу. Медики радять не купатися у водоймах і ретельно мити руки та їжу. Планували усунути військово-політичне керівництво України. Служба безпеки затримала провокаторів, які на День Конституції хотіли захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу. Упродовж кількох місяців вони поширювали у соціальних мережах дописи, які дискредитували чинне керівництво держави. Змовники готувалися провести так зване віче в столиці тридцятого червня. До акції планували залучити людей, не попереджаючи про можливий силовий сценарій захоплення влади. За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома антиукраїнськими акціями. Під час обшуків у фігурантів виявили зброю і боєприпаси. Їм загрожує до десяти років за ґратами плюс конфіскація.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані і відтіля заходимо прямо в Верховну Раду і починаємо працювати. Крапка.
Щоб зібрати людей, організатори мали влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Але більшість учасників заходу планували використати втемну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо провокацій. Інформацію про заворушення у Києві зловмисники планували поширювати через вітчизняні та іноземні інформресурси. Таким чином, сподівалися розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь Ер Еф.
Дмитра Вербицького звільнили із посади заступника Генерального прокурора України. Відповідний наказ підписав сам генпрокурор Андрій Костін. Нагадаю, Дмитро Вербицький потрапив у скандал після журналістського розслідування проєкту «Схеми». У цьому розслідуванні йдеться, що посадовець живе в будинку в елітному котеджному містечку Коник, придбаному за вшестеро заниженою вартістю. Водночас його дівчина за рік стала власницею майна на понад п'ятдесят мільйонів гривень, хоча офіційні доходи набагато менші. Росіяни вбили двох людей на Донеччині, ще дванадцять поранені. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, через ворожі обстріли пошкоджені з десяток багатоповерхівок, півсотні приватних будинків, інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі і кілька автомобілів. Одна людина загинула і одна поранена на Херсонщині. Росіяни гатять по деокупованому Херсону і навколишніх населених пунктах. Ворожі снаряди пошкодили півтора десятки приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, навчальний заклад, гуманітарний штаб, магазин, а також стільникову вежу та газопровід. Зранку загарбники атакували Михайлівку Бериславського району. Уламками зачепило фельдшерсько-акушерський пункт і приватний будинок.
Десять цивільних травмовані в Харкові, серед них немовля. Через удар фугасними авіабомбами загинув чоловік. Росіяни поцілили по відділенню нової пошти. Горіли вісім вантажівок, потрощені три склади і медзаклад. Як повідомляє військова адміністрація, напередодні ворог обстріляв три райони області. Зруйновані оселі, освітній заклад і фермерське господарство. В селі Одноробівка потрощені кілька двоповерхових будівель, ще три будинки. На Куп'янщині після обстрілу зайнявся ліс площею в чотири гектари. Росіяни вночі вдарили балістикою по Дніпру. Постраждали семеро людей, серед них п'ятнадцятирічний хлопець. У багатоповерхових будинках повибивало шибки, потрощило дахи. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Окупанти з артилерії і ударних дронів гатили по Нікополю, по Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Пошкоджені п'ять приватних будинків, господарча споруда, зачепило лінії електропередач та газогін. Через обстріл зайнялося поле з пшеницею. Вогонь знищив понад два гектари врожаю. І через падіння уламків збитих ракет на Оболоні в Києві постраждали шестеро людей, серед них дитина. У всіх жителів будинку, де спалахнула пожежа, гостра реакція на стрес. Медичну допомогу їм надавали на місці. Шматки збитих російських ракет впали також і на Київщині. За даними військової адміністрації, до лікарні доправили трьох мирних жителів, зокрема дитину. Там пошкоджено три приватні будинки, склад, кілька адмінбудівель і шістнадцять машин. Понівечена пожежна частина. Вибухова хвиля повибивала вікна і пошкодила стелю. Із шістнадцятої до опівночі без електроенергії. Укренерго повідомило про збільшення черг графіків погодинних відключень в цей проміжок часу. Через спекотну погоду очікується збільшення споживання електрики на п'ять відсотків, аніж напередодні. І також в Міненерго повідомили, що через ворожі обстріли є нові знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій та Харківській областях. Відключення ж електрики триватимуть ще два роки. Такі прогнози надали в оновленому меморандумі про економічну та фінансову політику з ем ве еф. Щонайменше півтора роки Україна усуватиме дефіцит електроенергії після російських атак. Якщо ворог не завдаватиме нових ударів, то українська енергосистема відновиться до дві тисячі двадцять шостого року. Через весняно-літні обстріли збитки для енергосистеми перевищили мільярд доларів. Цьогоріч в години пік дефіцит може сягати тридцяти відсотків. Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький раніше зазначав, що до кінця липня відключення триватимуть довше, в період з одинадцятої ранку і до двадцять третьої. Врятував власне виробництво з-під обстрілів і зберіг робочий колектив. Підприємець із прифронтового Оріхова після початку повномасштабного вторгнення зміг вивести виробниче обладнання до Запоріжжя і там наново розпочав свою справу. Бізнесмен каже, його колектив – єдина родина, завдяки якій він не опускає руки і продовжує працювати. Більше розкаже Денис Розенков.
У цеху підприємства Ес Пе Де «Петров» кипить робота. Для директора виробництва Геннадія це улюблена справа, в яку він вклав всі сили. Підприємство виготовляє обладнання для тваринницьких ферм.
Ми закривали всю країну, в основному там, де було животноводство. Це більше областя, це Сумська, Вінницька, Ровенська, Київська область.
Власну справу чоловік розпочав сімнадцять років тому в Оріхові. Бізнес успішно розвивався, але після початку повномасштабної війни постало питання про евакуацію обладнання до Запоріжжя. Геннадій каже, головним завданням було врятувати життя співробітників. Тож приїздили всі разом.
В місті Оріхові у нас працювало шістдесят людей. На сьогодні ми могли сохранити тридцять чоловік. Частина із них пішла в Зе Се У, а частина виїхала за межі Запорізької області. Перша головна задача у нас була – це сохранити робочі місця.
Загальна площа підприємства в Оріхові була понад двадцять тисяч квадратних метрів. Ця територія майже одразу стала мішенню для росіян. По українському виробництву окупанти почали скидати керовані авіабомби та гатити з градів і ураганів.
Це новий прес сто шістдесятитонний. Це під ногами криша.
Після ухваленого рішення про виїзд демонтувати та вивозити обладнання доводилося під постійними обстрілами. Працівники підприємства згадують, працювали тоді бригадою з восьми людей. Все робили вручну, адже завести техніку для допомоги на промисловий майданчик було неможливо.
Евакуація починалася з п'ятої ранку і могла займати максимум дві години. В деяких випадках це займало до тридцяти хвилин. Після чого починалися обстріли, наші хлопці збиралися, ми виїжджали з підприємства, бо було дуже небезпечно для життя.
Відновити виробництво у Запоріжжі вдалося вже за рік. Основна продукція підприємства – це конвеєри для молочно-товарних ферм і свиноферм, герметичні причепи та розкидачі для внесення органічних добрив. Майже все власні розробки.
В півтора рази дешевше і плюс в цьому році за допомогою програми компенсації державної при купівлі вітчизняної техніки додається ще двадцять п'ять відсотків вигоди.
Зараз на підприємстві планують розширення виробництва, але кажуть, сподіваються повернутися до рідного міста Оріхова, працювати у себе вдома.
Головна мрія – це вернутися в місто Оріхов. І ми плануємо все відбудувати там, де воно було.
Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Польща не пропускає українські вантажівки. Рух транспорту зупинено на в'їзд і на виїзд. Вимагають дозволу на міжнародні вантажні перевезення. Повідомляє про це Державна митна служба України. Водночас заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач повідомив, що вирішити ситуацію допомагає Єврокомісія, оскільки дозволів на двосторонні перевезення не треба. Це передбачає угода про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та Є С. За інформацією Деркача, це питання внутрішньої комунікації польської сторони. Париж протестує. Активісти вийшли на вулиці французької столиці після перших результатів виборів. В першому турі парламентських виборів перемогла ультраправа партія Марін Ле Пен. Її національне об'єднання набрало тридцять чотири відсотки голосів. Порівняно з попередніми виборами, це в два з половиною рази більше. Протестує демократичне об'єднання «Народний фронт». Вони здобули друге місце і набрали двадцять дев'ять відсотків. Партія Макрона третя, і в неї двадцять один відсоток. На вулицях Парижа підпалювали смітники, факели, поліція застосовувала сльозогінний газ. Макрон вже закликає до демократичного єднання у протистоянні ультраправим. Але остаточно переможців визначить другий тур виборів, який призначили на сьоме липня.
Я вражена тим, що прихильники Макрона закликають голосувати за лівих, а ліві закликають голосувати за блок Макрона. Вони просто довели нашу правоту. Ми єдині, хто захищає інтереси людей, а вони думають лише про власні посади.
Марін Ле Пен і її партія відомі своєю проросійською позицією. Ця політсила не підтримала підписання безпекової угоди між Францією та Україною. Водночас виступала проти передачі Україні далекобійної зброї і військової техніки для ударів по російській території. Партія також проти вступу України до Є С і НАТО. Родина Джо Байдена переконує політика не залишати президентських перегонів. Попри критику дебатів, сім'я теперішнього президента підтримує його кандидатуру, а вони впевнені, що йому вдасться перемогти Трампа. І про це повідомляє видання «Гардіан», посилаючись на їхні власні джерела. Родина президента зібралася в заміській резиденції в Кемп-Дейвіді тридцятого червня. Вони обговорювали звільнення двох членів його команди. Байдени переконані, що у провалі на дебатах винні керівник апарату співробітників президента Рон Клайн, ну і особистий адвокат Боб Бауер. Водночас особливо наполягають на продовженні кампанії дружина президента Джил і його син Гантер. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о п'ятнадцятій.